Більшість з нас, принаймні інколи не хочуть думати. Ось до прикладу, я запитав у цих хлопців, скільки часу потрібно землі, щоб облетіти сонце. Як гадаєш, бро 24 години? Так, точно або розглянемо задачу, яку знають тисячі студентів. Ви прийшли у магазин і бачите биту та м'ячик. Разом вони коштують долар десять бита дорожча за м'ячик на долар. Скільки коштує м'ячик? Десять центів. Це неправильно, так? Та як це так? А тепер трішки подумаємо. Очевидно, що м'ячик не може коштувати 10 центів, тому що бита тоді б коштувала долар десять, а разом вони коштували б долар двадцять. Правильна відповідь 5 центів. Підступність таких питань не у складності. Щоб порахувати, навіть не потрібно докладати зусиль. Але навіть цього ніхто не робить тому, що думати некомфортно потрібні зусилля. Земля облітає сонце не за день. А за рік <реку> <реку> мабуть, можна було б списати такі помилки на дурість. Мабуть, багато з вас думає, що відповіли б правильно, але я гадаю, ви помиляєтесь. Такі сліпі плями у нашому мисленні притамані кожному через спосіб роботи нашого мозку, згідно однієї з моделей можна виділити дві системи мислення. Психологи називають їх система 1 і система 2, але буде зрозуміліше розглядати їх у вигляді персонажів: система 1 Данило і система 2 Олег. Олег, це ви. Це ваша свідомість, голос у вашій голові. Я той, ким ти себе вважаєш. Він вміє дотримуватись інструкцій, виконувати послідовність дій. Якщо вас запитають, скільки буде 13 помножити на 17, саме Олегу доведеться рахувати. Можливо, на калькуляторі? Ні. Гаразд. 17 помножити сімнадцять Олег на... лінивий, важкий на підйом і робить усе повільно, але обережно він може знаходити та виправляти помилки. 221 Тепер познайомимося із системою. 1. це Данило. Він дуже швидкий, бо постійно обробляє великий обсяг інформації, що надходить від ваших органів чуття. Він залишає найнеобхідніше і викидує непотрібне, тобто більшу частину. Данило працює у фоновому режимі, і ви, тобто, Олег, уявлення не маєте, чим він там зайнятий. Помітивши якийсь текст, Данило читає його до того, як ви вирішите, чи потрібно вам його читати. Ще Данило заповнює про Галини, що тут написано. Ви помітили, що N у слові Лоно та А у матері є тим самим символом? Але ви легко це прочитали, тому що Данило зробив правильне припущення, не дивлячись на те, що Олег не знає, що робить Данило. Саме сприйняття Данила створює основу для ваших свідомих думок. Можна уявити, наче кожен з персонажів користується тільки одним видом пам'яті. Автоматичні відповіді Данила можливі завдяки інформації, яка накопичилась в довготривалій пам'яті бібліотеки вашого життєвого досвіду. А ось Олег працює тільки з короткотривалою пам'яттю, тому може тримати в голові одночасно лише 4-5 нових об'єктів. Одне з найвідоміших відкриттів психології полягає у тому, що наша здатність тримати у фокусі нові об'єкти сильно обмежена. До прикладу, ряд випадкових чисел. 6, 7, 5, 5, 3... Один так. Але ми можемо обійти ці обмеження, якщо інформація для нас щось означає. Зараз я назву чотири випадкові цифри: сім, один, нуль, два. Запам'ятати таку інформацію означає заповнити об'єм короткотривалої пам'яті, але якщо цифри поставити ось так, то отримаємо 2017. І це схоже на рік. Такий трюк називається групування. Він дає змогу зберігати в короткотривалій пам'яті зразу по 4-5 масивів інформації одночасно. Чим більший масив, тим більше інформації можна обробити. Під час навчання створюються нові масиви і більш об'ємні. Усе завдяки зв'язкам з довготривалою пам'яттю. Поступово завдання переходить під керування Данила. Але спершу Олег повинен зануритись в інформацію дуже уважно і навіть не один раз. Наприклад, коли ви вчились зав'язувати шнурівки, вам доводилось запам'ятовувати кожну дію, і на це витрачався весь ресурс короткотривалої пам'яті. Але повторивши цю дію декілька десятків років. Ти разів ви досягли автоматизму. Олегу більше не потрібно прикладати зусиль, все зробить Данило. Музиканти і спортсмени називаються м'язова пам'ять хоча пам'ять, звісно, не в м'язах. а, як і раніше, в мозку просто тепер керується Данилом. Щоб краще запам'ятати композицію, можна грати ноти прямо з листка. Але дуже повільно, щоб запам'ятовувати кожен момент, де розташовані пальці, що ти робиш, і що буде далі. Зрештою, повільні усвідомлені повторення приносять свій результат. Упевнений, що у більшості випадків, коли нам щось здається надлюдським, усе зводиться до здатності Данила автоматизувати дії натреновані Олегом. Цікаво те, що просто подивившись у вічі, можна побачити, наскільки важко працює Олег. Завдання прочитайте вголос чотири цифри, які я покажу. Потім зачекайте два рахунки і повторіть, але додаючи до кожної цифри одиницю. Наприклад, 7, 2, 9, 1 перетворяться на вісім, 0-2. Таке завдання змушує Олега тримати в пам'яті перші чотири цифри і водночас проводити розрахунки. А ще потрібно попадати у ритм. Отже. Ускладнімо завдання. Додайте до кожної цифри по 3. Ви цього не помітили, але під час виконання завдання у вас розширились зіниці. Коли Олег зайнятий важкою роботою, ваш організм на це реагує. Прискорюється пульс, посилюється потовиділення, зіниці стають ширші. Слідкуйте уважно, що відбувається, коли те саме завдання виконують учасники експерименту. Чотири, три, дев'ять, сім, два. П'ять, чотири, нуль, вісім, три. Чудово, молодець. Тут доведеться думати. А вже ж, у цьому сенс? Шість 9,1, 6. 7. 0, 2, 7. Коли цей експеримент провели вперше, вчені зробили цікаве спостереження. Поки учасники ще не дійшли до самого завдання і просто розмовляли з експериментатором, розмір зіниць практично не змінювався. Це вказує на те, що другій системі важко проводити подібні обчислення, бо більшу частину життя Олег не сильно зайнятий, тому що всю повсякденну роботу на себе бере Данило. Коли ми живемо не сильно напружуючись, наші мізки воліють робити так само. Я не кажу, що це погано, а таким чином, мозок навчився економити ресурси у процесі еволюції. Повторювані дії, ми доводимо до автоматизму, залишаючи Олегові тільки те, що дійсно вимагає його дорогоцінної уваги. Хоча іноді через це відбувається плутанина. Я переїхав в Австралію у 2004-му, і мені одразу довелося звикати вмикати світло натисканням вниз. Доки я жив у Канаді, Данило запам'ятав, що світло вмикається натисканням вгору, і незважаючи на те, що я, тобто Олег, знав, що Австралії, все навпаки, я ще багато років за звичкою вимикав світло, коли входив до кімнати, а виходячи з кімнати, вмикав. Коли Дестін навчився кататись на велосипеді з інвертованим керуванням, пішов не один місяць на те, щоб перебороти старі звички, а потім було важко до них повертатись. Таким чином можна пояснити помилку в завданні про биту та м'яч. Саме Данило першим отримує ключову інформацію: разом бита та м'яч коштують долар десять, бита на долар дорожча, тож м'яч коштує десять центів. 10 центів Данило моментально ляпнув відповідь, а Олег, не знаючи про те, що відповідь прийшла до нього від Данила, прийняв її, навіть не перевіряючи. Звучить логічно, то навіщо зайвий раз напружуватись? Як же змусити Олега працювати? Вчені знайшли один спосіб: студентам дали тест з когнітивними завданнями щітко роздрукованим текстом. 85% з них зробили принаймні одну помилку. Але коли вони роздрукували цей текст блідим шрифтом, який важко читається, то відсоток помилок впав до 35%. Пояснення дуже просте, оскільки Данило не може дати відповідь одразу, він передає завдання Олегу, який вже в нього вникає, докладаючи необхідних зусиль, щоб дати. Правильно відповідь, коли Олег сумнівається, він працює ще старанніше, а значить, у вас більше шансів знайти правильне вирішення. Це, до речі, добре відомо рекламникам, і вони активно цим користуються. Кілька років тому в Австралії я бачив рекламний білборд лише з двома літерами. Не. Ні логотипу, ні якихось пояснень, і це, начебто, порушує усі принципи реклами показати навіщо потрібен продукт, чим він кращий, написати зрозумілий текст і додати простенький джингл. Зазвичай ціль зробити повідомлення максимально доступним, щоб Олегу не довелось напружуватись. Але якщо поглянути на сучасну рекламу, то вона стає все більш незрозумілою. Під час тієї кампанії Не у сіднеї на автобусних зупинках висів такий текст: не пояснюємо. З «Не» немає стресу. Немає метушні, з не ви можете не робити те, чого не хочете. Не заїжджати на автомийку з відчиненим вікном чи танцювати не брейкінг перед своїм сином і його друзями. Не робить життя нереально розслабленим. Живи сьогоднішнім днем разом з не. Не треба хвилюватись. Хто був замовником реклами? Страхова компанія. Сьогодні реклама всюди, і Данилу навчився її не помічати. Якби я побачив чергову пропозицію страхування, я не звернув би уваги. Але коли ми бачимо щось незрозуміле, Данило не знає, що робити, та передає управління Олегу. Цей самий принцип застосовують і в освіті: лекції, які тривалий час були основною формою навчання, втрачають популярність. Як і від звичайної реклами, від них легко відволіктися, ще там занадто багато нової інформації, особливо в точних науках. І це швидко стомлює Данила, бо йому про. Просто не вистачає пам'яті усе втримати. Замість лекцій університет організовує семінари, обговорення та інші формати, в яких студентам доводиться відповідати на запитання та думати, а не просто слухати і записувати. Це змушує Олега працювати старанніше, і це добре, тому що так працює навчання, але багатьом це не до душі. Складно змусити людину встати з дивана та зробити руханку з Олегом. Та сама історія. Нам завжди хочеться робити те, що ми вже знаємо. Музиканти грати перевірений матеріал, тобто ті мелодії, які Данило відпрацював до майстерності. Нам подобається відео, які дають відчуття розуміння, навіть якщо ми не дізнаємось нічого нового. Ми їздимо з навігатором, який не дасть загубитись і запам'ятати дорогу самому. Якщо ви справді хочете чогось навчитись, отримати шанс розібратись у чомусь, доведеться створювати собі незручності, думати важко, адже доводиться продиратись через хащі незрозумілого. А для нас, людей, це не найприємніше заняття. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар і поширити це відео своїм друзям. Це значно допоможе просуванню каналу. І звісно, не забудьте підтримати проєкт мова фінансово. Усі покликання в описі під відео.